Що твій smiling critter каже про тебе? Кетнеп. Ти, ти не собака, але ти кіт. Але ти злий кіт. Догдей. То ти більше про собак. Значить, ти любиш день. Баба-бабафан. Незважаючи на твій вигляд, ти дуже розумний. Що ти можеш стати вчителем. Кікін Чікен. Ти, ти крутий. А значить, ти занадто крутий, щоб ти міг піти і, і розважатися в будь-якому клабі. Крафтікорн. У тебе точно є смак до малювання. Значить, ти ар... любиш малювати. Бабі Берхек. Ти точно ніхто, але ти любиш кого, кого завгодно. Хапі Хопскоч. Ти енергічна. І, і всі в тебе вірять. Пікі-пікі. Ти точно не, не знаєш нічого, окрім їжі. Ти любиш їсти. Дуже сильно. Ну що ж, друзі, ви зрозуміли, це був мем. Ну і всім пока-пока!